Привіт, це огляд бюджетної механічної клавіатури від українського бренду HATOR. Зустрічайте HATOR Icefall Mecha Rainbow. І зараз я вам все детально про цю клавіатуру розповім та покажу. Починаємо. Постачається клавіатура в такій приємній жовтій фірмовій коробці від HATOR, і всередині якої ви, окрім самої клавіатури, знайдете з'ємний USB-A to USB-C кабель, пулер для кейкапів, змінні кейкапи, фірмові брендові наклейки та інструкцію на українській мові. HATOR Icefall Mecha Rainbow – це механічна ігрова клавіатура, яка отримала лінійні механічні перемикачі HATOR Origin Red, які змащені на етапі виробництва, що забезпечує максимальний тактильний і акустичний комфорт. Ресурс перемикачів заявлений на 70 мільйонів натискань, кількість клавіш 104, частота опитування 1000 Гц. Виробник використовує преміальні стабілізатори з ромполімеру, змащені вручну, які забезпечують чіткість і стабільність кожного натискання. Клавіатура отримала приємні на дотик ABS кейкапи з українськими літерами та 100% підсвічуванням всіх символів. Яскраве Rainbow підсвічування клавіатури дозволить з однаковою зручністю працювати і грати при будь-якому рівні освітлення робочого місця. Корпус клавіатури Скелетон, що облегшить процес чищення клавіатури та заміни кейкапів, і це дуже зручний формат клавіатур. Тобто усі пилинки та сміття можна з легкістю прибрати з цієї клавіатури звичайним дмухом чи якимось видувачем повітря. Також тут у нас верхня металева панель, яка збільшує надійність клавіатури під час тривалої експлуатації. Регулювання висоти клавіатури здійснюється за допомогою дворівневих ніжок, довжина кабелю 180 см. Програмне забезпечення тут, звичайно, присутнє, в якому можна керувати RGB підсвіткою клавіатури, налаштувати клавіші на різні команди, створювати та зберігати макроси та інші доречні налаштування клавіатури. А зараз на ваших екранах ще інші технічні характеристики клавіатури HATOR Icefall Mecha Rainbow.
І що у підсумку я можу вам сказати після власного досвіду користування цією клавіатурою? Клавіатура мені сподобалася в першу чергу за корпусу Скелетон, саме по тій причині, що її чистити буде значно простіше. А в іншому тут все також чудово. Це класна бюджетна клавіатура з ідеальним ходом клавіш, набирає текст вона тихо і красиве RGB підсвічування. Тому до 1500 гривень клавіатура точно топчик за свої кошти. Купувати, звичайно, рекомендую. Ну і на сьогоднішній день я чекаю на новинки бездротових клавіатур від HATOR. Буде цікаво оглянути. Посилання, де придбати в Україні клавіатуру HATOR Icefall Mecha Rainbow, залишаю в описі під відео, а також свій промокод на знижку в магазині HATOR.
А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на телеграм-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!